Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Одеса, тримайтесь. Ми з вами. Давайте з Одеси почнемо. Терор там продовжується. Був такий відносний спокій, але зараз ви бачите, що відбувається. Одеса. Найближчі дні. Я вас розумію, тут такий момент, коли, знаєте, коли вночі бомблять, ти не стільки тобі вже потім, коли ти звикаєш, настільки страшно, скільки ти втомився, тому що тобі зранку треба жити звичайне життя. А спати ти вже не можеш. Мої хороші, ще буде намагатися дотягнутися своїми руками до вас з декількох боків. Це може бути заліт на місто не тільки прямо, а по боках. Захід цілий на місто. Спати не дасть. По-перше, буде захист працювати, чутно П П О буде, дуже гучно. По-друге, спати не дасть. І це не одна ситуація, це декілька. Одеса найближчі дні. Є загроза жертв, сонечка, є загроза, тому що, по-перше, ви бачите, ви дивитесь в вікно, бачите вогонь, гучно. Щось над морем, до речі, зіб'ються, бо, ну, зараз більш детально по об'єктах подивимось, але ви все одно, як у віконце, бачите над водою великий бах. Повторення ситуації. Знаєте, тут буде момент удару по енергетиці. Він вже спланований. І це може бути дрони, це, як знаєте, репетиція перед вже таким важким влучанням. Так, проблеми зі світлом, з енергетикою, з ресурсами. Це те, що йде нагальне, те, що вказує на найближчі дні, що може бути загрозливим. Одеса найближчі дні.
Повторення проклятої цієї ситуації, яка вже була. У вас є можливість збити щось, але я не бачу, щоб вона повністю реалізувалась. Тобто можуть збити, але не все. Одеса, найближчі дні, що вам треба знати. Укріплюйтесь. Укріплюйтесь, шукайте виходи. Може бути такий момент, що довгий обстріл, і люди просто будуть, знаєте, там вже: Господи, Господи, коли, коли, коли це скінчиться, знаєте, показують, ну, молитву людей, що убережи і відведи, тому що буде довго, гучно, незрозуміло. Одеса, найближчі дні. Я не бачу, що ви сильно злякаєтесь або там паніка, будете виїздити. Люди будуть думати, може на якийсь час переїхати, але там показує райони більше та область, ніж місто. Одеса, найближчі дні. Вогонь іде, відбиваєтесь. Ну, він, дивіться, близько до берега буде йти з області щось. Не з моря, з області, по боках, як я показувала. Одеса, найближчі дні. Ага. На околицях, околиці ще буде бомбити, поприлітає. Профілакторії, санаторії, якісь бази відпочинку, медичні заклади в області, там є загроза, порт є загроза. Тут буде балістика, тут буде якась ракета, може не балістика. Тут от ракета йде чомусь, знаєте, більше загроз в день для вас ці ракети становлять, ніж вночі. Більше руйнувань буде чомусь, коли атака в день, ну, коли світло. Наводять. Прям людина показує цілі. Я ж кажу, вони відволікають дронами, вони беруть на себе функцію П П О. Дуже така продумана тактика у ворога. Їм треба кудись влучити так, щоб їх не збивали. Отак. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Ну, класика жанру. Гроші є, але людям не видаємо. Ви знаєте, що гроші, якось дізнаєтесь, що гроші зайдуть на регіон, а ну, куди вони пішли далі, ніхто не знає.
Буде якась розмова в медіа, щось буде, якась інформація, що торгуються за Херс-, за Херсонщину, що ворог може піти з Херсону. Поки не радіємо. Поки що не радіємо. Банки, медичні заклади, ціль чомусь для ворога. Можливо, знаєте, там банківська якась установа, вона може поруч бути з прильотом. Херсон найближчі дні. Передмістя дуже гучно. Ця деокупована частина дуже гучно горить, там, де поля попадає, там щось важке впаде, це не тільки дрон. Вам передбачено це, загублені душі в місті. Загублені душі, знову лікарні показує, лікарні, пологові, лікарні. Ми іноді думаємо, що це стаціонарна лікарня. Ну, стаціонар. А це може бути просто, ну, навіть дитяча. Зрозуміли? Херсон найближчі дні. Обман іде по місту. Знову карта дурня. Про що ти кажеш? Що ти хочеш сказати? Дурить ворог наше П П О, по інфраструктурі удар буде. Дивіться, мені здається, що або ракета, або КАБ. Дуже багато вогню буде в місті. І не один раз. Я три. Раз, два, три. Три епізоди якісь. І передмістя горить. І багато військових поранених везуть. Мрак, морок це не скінчається, да? Котики мої моркотики. Ну, давайте щось цікаве. Херсонщина окупована, Херсонщина окупована. Десь нам ворог дуже великої шкоди завдасть. Бачу, ще вказівка на поранених. Слухайте, щось буде, як обдурить нас, як в бік води. Знаєте, як буде? Може трошки просунутися, ми будемо різку оборону, може роз-, розіб'є кабами чи чимось. Наші споруди, тут кажуть, що ми різко будемо дуже швидко відновлювати укріп якісь споруди. Під ногами той ворог, да? Знову карта дурня. Все зрозуміло. Обдурять, не дадуть допомогу, не дадуть. Ні грошей, ні підтримку військовим. Угу. Пообіцяю, чому жінка? Може, це якась людина в справах, міністерствах, саме жінка грошима розпоряджається, не знаю чому.
Херсонщина окупована, до речі, там вогневе ураження піде за ворога. Тили ми йому будемо вибивати, там дуже гучно. А ми зможемо рушити вперед-вперед на окупованій Херсонщині? Ми це робимо, але дуже повільно, потроху. Десь нам перекритий шлях, треба прощупувати інші. Там є наші штурмові бригади, я так розумію. Так, дуже сильно туди не будемо поглиблюватись. Не можна. Миколаїв, найближчі дні. Миколаївщина біля води. Багато вогню. На місто також може бути атака. Прильот в передмісті. Дрони будуть. І всередину міста хоче. Слухайте, дивіться по розвіддронам, знову ж таки. Буде прям якийсь день активний, то буде тихо більш-менш. А то якийсь день дуже активно, спочатку дрони зайдуть, потім як гупне, будемо сидіти і думати. Ну, логічно, да, що за дронами ракета прийшла. Може бути світло. Так само, це не може бути, це не тільки мова про нічну атаку. Дуже обережно, тому що ми вдень якось, знаєте, тут ми так по Харкову, що вночі не, ну, вночі відстрілялися, все, вдень живемо життям, як звичайні люди в мирному місті. А іноді, коли вдень прилітає, ти морально не готовий, ти просто не очікуєш цього. Тому будьте обережні.